Усім привіт! І сьогодні я покажу незвичну ситуацію в Dead Rails. Ось, я знайшла банківський код, ось такий незвичний. І також, коли я дістала зомбі, то вони почали йти. Ось як зараз. Куди вони йдуть, невідомо. Ось. Ідуть, і, до речі, ще один такий самий є. У мене їх всього два таких незвичних. Я можу взяти, перетащити, поставити. Ну, він зараз не йде. Ось знову пішов. Він якось то йде, то не йде. Можна підібрати або прострелити його. У мене це райфл. Але якщо я його знову викину, то вони знову підуть. Невідомо чому. Це ось взагалі кудись невідомо куди пішов. До речі, там є лабораторія. Ось такі ось незвичні зомбі, які чомусь ідуть. А чому вони йдуть, невідомо. Ну і ще раз покажу той самий код, отой незвичний. Тому що я ще не бачила такого, щоб був такий код. І на цьому я буду закінчувати це відео. Бажаю гарного дня, до побачення.